Скандал щодо атомних електростанцій в Україні загострився. Днями у Верховній Раді виник ситуативний конфлікт між деякими народними депутатами і українським міністром енергетики. Прізвище назву пізніше, але предмет конфлікту – чи розбудовувати в Україні атомні електростанції, тобто добудовувати нові енергоблоки, чи не добудовувати. Що тут треба знати, скажу пізніше, але трошки контексту. Що слід зараз зафіксувати станом на цей момент, початку 2025 року? В Україні майже повністю зруйнована електрична генерація, теплова і гідро, тобто водна. В хороші довоєнні часи до 2014 року, станом на 2014, наприклад, половину всієї електрогенерації в Україні звершувала атомна електростанція. Атомні електростанції – це Запорізька, Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська. І половину, плюс-мінус в різні часи, там пропорція, можливо, трошки змінювалася, електрогенерація відбувалася за рахунок теплових електростанцій. І трошки гідро. Тобто гідро – це завжди було трошки, але все рівно це також все має значення. 2022 року під час повномасштабного вторгнення і донині в результаті цілеспрямованих, навмисних, спеціально спрямованих ракетних обстрілів в Україні була майже повністю знищена теплова електрична генерація, яка в хороші часи в Україні складала майже половину, а іноді навіть трошки більше половини всього виробництва електричної енергії. Отже, за 22, 23, 24 рік в Україні майже повністю знищена або суттєво пошкоджена теплова енергогенерація. Отже, таким чином в Україні натомість зараз працює, залишається, все у нас функціонує, і те, що у нас зараз є принаймні світло в Україні, це ознаки того, що більш-менш непогано намагаються якось працювати державний менеджмент в галузі енергетики і приватний менеджмент в тому числі. Тобто зараз в Україні залишається по факту лише атомна електрогенерація, яка виробляє абсолютну більшість електроенергії, яку українці споживають. Звісно, цього було б недостатньо, але нас рятує умовно відсутність знищення промислового виробництва. Маємо розуміти, що найбільшим споживачем електричної енергії є промислове виробництво, не домогосподарства і не побутові споживачі, а саме промислове виробництво, враховуючи, що зруйнована не лише теплова електрогенерація, а і промислове виробництво, залишків атомної електрогенерації плюс ситуативна закупівля електроенергії за кордону допомагає нам мати ще світло в наших оселях, в наших офісах і на невеличких виробництвах, які в Україні донині працюють. Отже, станом на зараз українська енергетична система ґрунтується на трьох атомних станціях. Це Рівненська АЕС, 4 енергоблоки, Південноукраїнська АЕС, це Миколаївська область, 3 енергоблоки, і Хмельницька атомна електростанція Нетішин, 2 енергоблоки. Також в Україні є найбільша в Європі атомна електростанція Запорізька, Енергодар. Але зараз, на жаль, як ми знаємо, Запорізька АЕС перебуває під окупацією Московії. Тепер, що відбувається? У Верховній Раді фракція «Голос», передусім зусиллями Інни Совсун і Железняка Ярослава, є такі депутати, вони роздмухують історію, зусилля для того, щоб блокувати в Україні розвиток атомної електрогенерації. При тому, що в Україні, наголошую, зруйнована майже повністю теплова електрогенерація, пошкоджена гідроелектрогенерація, ну що тут згадувати про Каховську ГЕС, яка повністю знищена. І єдине, що не залишається, це атомна електрогенерація, відповідно, яку треба зберігати і, мабуть, розвивати. Але з'являються народні депутати Інна Совсун, сумнозвісна, там Ярослав Железняк і деякі депутати з фракції «Європейська солідарність», типу Клімпуш-Цинцадзе, гендеристка, феміністка, ну, як, власне, в принципі, Совсун, великі знавці енергетики, вони починають роздмухувати історію, що ні, ніяких будівництв нових енергоблоків в Україні бути не може. Так прямим текстом і говорять: ні атомній енергетиці в Україні, ні добудові нових реакторів, блоків на Хмельницькій АЕС. Тобто, передусім зараз йдеться про те, робоча пропозиція, робоча концепція – це добудова двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС у Нетішині. А основні їхні аргументи, чому цього не слід робити, це те, що міністр Галущенко, міністр енергетики, і у них є до нього претензії, що нібито він, у деяких депутатів, що нібито там є великий корупційний потенціал в добудові Хмельницької АЕС. Тут я хочу сказати, що будь-яке будівництво, тим більше такого масштабу, як нові енергоблоки атомних електростанцій, це надзвичайно дороговартісне виробництво, будівництво, і будь-яке будівництво, тим більше таке дороговартісне, як енергоблоки АЕС, це завжди місце надзвичайно високого корупційного потенціалу. Це очевидно і не лише в Україні, а в усьому світі. Ще раз наголошую, корупційні ризики, корупційний потенціал під час зведення великих інфраструктурних об'єктів – це завжди місце підвищеного корупційного ризику не лише в Україні, але і в будь-якій іншій країні світу. Але водночас це, відповідно, не може, будь-який корупційний потенціал не може бути причиною не розбудовувати енергетичний комплекс України і, зокрема, атомний енергетичний комплекс, який є значним українським надбанням, є безсумнівною цінністю для України, особливо в умовах, фактично зруйнованої теплогенерації і суттєво пошкодженої гідрогенерації. Маємо розуміти, що атомна електрична енергія, вона є цінною, вона важливою є. У України є певні травми, енергетичні травми ментальні, пов'язані з Чорнобильською атомною станцією, один з блоків якої, де трапився вибух у 1986 році. Тобто <clears throat> оцей вибух Чорнобильської АЕС, оцей образ Чорнобильської АЕС, він спричинив дуже серйозну травму, якусь таку психологічну, ментальну, історичну для українського народу, і дуже сильно це демонізувало атомну енергетику в принципі. Ну і, звісно, в інших країнах світу також дуже часто ці мерзотники, зелені партії різноманітні, вони постійно часто використовують різні аргументи, в тому числі вибух на Чорнобильській АЕС, щоб демонізувати атомну енергетику. Але ми маємо розуміти, що атомна електрогенерація є, як не парадоксально для багатьох, не тямущих, для тямущих людей це не парадоксально, це є найбільш екологічний вид електричної генерації. Тобто вам і нам розповідають, що атомна енергетика складає загрозу екології, а я вам говорю і факти говорять, що атомна генерація – це найбільш екологічно чистий вид генерації, на відміну, наприклад, від теплової електрогенерації, де використовуються вугілля, мазути, все що завгодно і величезні викиди вуглецю у повітря. Якщо говорити про гідрогенерацію, вона пов'язана з затопленням величезної кількості дуже часто родючих земель для того, щоб створити відповідні дамби, за допомогою яких виробляється електроенергія через падіння води. Отже, атомна електрогенерація, на відміну від теплової і гідро, є найбільш екологічно чистою. Також атомна енергія, електроенергія, вироблена від атомної електрогенерації, є дешевою. Дешевою. Тут можна, скажімо так, трошки дискутувати, дивлячись, що закладати в ціну, але в самому процесі виробництва електроенергії атомна є достатньо дешевою. Побудова атомних енергоблоків є дуже дорогою справою.
Це факт, це правда. Атомне електробудівництво реакторів є дуже дорогим. І в будь-яких країнах, де будуються нові енергоблоки атомні, <clears throat> Франція тут є прикладом, вони, як правило, фінальна їхня вартість виявляється там вдвічі, а то й втричі дорожчою, ніж проєктна вартість. Це, на жаль, дуже дорого. Але вже в процесі виробництва, якщо країна ухвалює для себе рішення концептуально розвивати саме атомну електрогенерацію, вже якщо збудовані атомні реактори, то вже в процесі виробництва є ця енергія дешевою в порівнянні з іншими видами генерації. Отже, атомна енергетика важлива. Ще що в цьому контексті нам слід пам'ятати і враховувати. Свого часу в європейських країнах, особливо в Німеччині, цей експеримент, на жаль, був реалізований наповну. Атомну електрогенерацію знищили повністю. Саме на вимогу тамтешніх зелених партій, партій зелених і інших оцих мерзотників, які використовують екологічні аргументи, екологісти такі, знаєте, це не екологи, це екологісти, які просто екологічну тему використовують для своєї політичних цілей здобуття влади. І вони дуже часто брешуть, відверто брешуть про небезпеки, про загрози, розповідають про відновлювані джерела електроенергії, там, про вітер, про сонце. Друзі, я хочу сказати, що вітер і сонце – це непогані джерела для електроенергії, непогані для домогосподарств, для невеличких виробництв, для невеличких громад, в яких немає дуже енергомістких виробництв, то нормально. Але не для країни, яка має високий великі певні економічні амбіції промислового розвитку. Ми маємо розуміти, що сьогодні найбільші атомні електростанції, найбільша кількість – це Сполучені Штати і Китай, тобто найбільші економіки світу, вони великою мірою мають найбільший обсяг виробництва електроенергії за допомогою атомних електростанцій. Тому ці розмови про вітер, це про сонце, ну це як онанізм замість справжнього сексу. Для певних випадків там підходить, але це не те, що треба для країни, яка має великі економічні амбіції. Звісно, якщо Україна має такі амбіції, ну я сподіваюся, що має такі амбіції для економічного відновлення, розбудови з Божою допомогою і через Божу милість. Отже, Україні потрібна атомна енергогенерація, і в Німеччині всю атомну електрогенерацію знищили. Там останню, здається, в 2023-му там закривали ці енергоблоки. Це десятиліттями там кампанія продовжувалася. Знаєте, чим все закінчилося? До чого це призвело знищення атомної електрогенерації в Німеччині? Це призвело до того, що найбільша економіка в Європі, а Німеччина – це найбільша економіка в Європі, стала в катастрофічну залежність енергетичну від Росії, від різних енергоджерел російських, у тому числі від російського газу. Це прямий наслідок знищення атомної електрогенерації в Німеччині, потрапляння найбільшої економіки в Європі в катастрофічну енергетичну залежність від Росії.
Наприклад, в сусідній країні Франція вистачило мозку не знищувати атомну енергетику, а навпаки її розвивати. Можливо, вам цікаво, скільки атомних енергоблоків у Франції. Так я скажу, понад 50. В Україні 4 плюс 3 – 7, в Україні 9. В Україні 9 атомних енергоблоків. Ну, в Запорізькій ще станція 6 енергоблоків, але вони зараз не підконтрольні Україні. З Запорізької 15 енергоблоків, без Запоріжжя 9 блоків, які працюють зараз реально в українській електромережі. У Франції понад 50 енергоблоків, і вони продовжують розвивати. Відповідно, висновок: Інна Совсун, Ярослав Железняк, фракція «Голос» і всі інші їхні однодумці, які виступають за блокування атомної енергетики в Україні, за різноманітними там різними аргументами, нібито хорошими, там не допустити корупційних ризиків. Але насправді це маніпулятивні аргументи для того, щоб заблокувати розвиток української атомної енергетики і, відповідно, посилити українську залежність від різноманітних міжнародних джерел енергії і від закупівлі електроенергії в інших країнах. Взагалі, що Совсун, що Железняк, вони є такими класичними багаторічними агентами різних міжнародних організацій і глобальних фінансових корпорацій, і деяких окремих урядів і іноземних посольств. Вони в Україні реалізують інституційні інтереси міжнародних фінансових корпорацій. Вони прагнуть максимально зберігати багаторівневу українську залежність в різних галузях. Більше того, посилювати цю українську залежність від іноземних, від сторонніх сил і суб'єктів, посилювати цю залежність, в тому числі залежність енергетичну. Тому ми маємо розуміти і пам'ятати, і завжди, що б не говорили, такі депутати, як Совсун, Железняк, там, понад половина фракції «Голос» взагалі, ну і деякі інші депутати в інших політичних силах, коли вони говорять, щось там в Україні не треба розвивати, якими б вони аргументами це не приправляли, ви маєте підозрювати їх в тому, що вони реалізують іноземні або міжнародні інтереси і все роблять для дискредитації, для нівелювання українських національних інтересів, в тому числі енергетичних. Ми маємо повернути принцип україноцентризму в усі політики і в усі сфери, в тому числі в енергетичну сферу, в тому числі дослідивши приклад такий собі поганий Німеччини, а взяти приклад позитивний Франції, Сполучених Штатів, країни з економічними амбіціями вони будуть розвивати енергетику, яка є рентабельною, яка є економічно доцільною, яка є безпечною і, що важливо, яка є енергомісткою. Вітряків не наставишся і сонячних панелів не наставишся, екологічність яких, до речі, дуже сумнівна, враховуючи, які треба поля займати цими сонячними полями, які поля треба виділяти для розміщення вітряків. Я це бачив в Австрії, це жахливо виглядає. Заради здобуття невеличкої кількості електроенергії. Політики, чиновники, які діють всупереч українським національним інтересам, вони мають бути позбавлені довіри з боку українців. Україноцентризм в усі сфери, в усі політики української держави і українського народу. Дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, прошу поширити цю інформацію, заспокоїтися, коли ви чуєте щось про атомну енергетику, і розуміти, що вона важлива, вона потрібна. Більше того, сьогодні від атомної енергетики Україна залежна в прямому сенсі цього слова. І ми маємо її не лише зберігати, а й продовжувати розвивати. А якщо під час будівництва, наприклад, атомних енергоблоків є ризики корупційні, звісно, вони є, для цього мають нормально працювати правоохоронні органи, суди, викривати, не допускати, карати, контролювати, багато разів перераховувати, переперевіряти, щоб дійсно будівництво відбувалося рентабельно, ефективно, швидко і результативно. Дякую за увагу. Побачимось.